Це перший день, відколи консульство України в Празі знову надає послуги військовозобов'язаним чоловікам. Оголошення, в якому йшлося про тимчасове припинення консульських послуг, прибирають із паркану дипустанови. З вісімнадцятого травня закордонні дипустанови можуть надавати консульські послуги військовозобов'язаним чоловікам лише за наявності військово-облікових документів. Таку вимогу прописали у законі про внесення змін до мобілізації. Радіо Свобода вдається поспілкуватися з одним із перших чоловіків у Празі, який отримав послугу за новими правилами.
Сьогодні прийшов, ніхто ніяких питань не задавав, оформили, все, задоволений, вийшов з консульства.
А щодо військово-облікових документів було роз'яснення, що ніби тільки зараз з ними будуть, чи було з цим?
Ну, у мене є з, з військкомату, що знятий з обліку, так само.
Ага. У вас є документ про те, що ви зняті з обліку?
Так, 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 так. Я був в військкоматі, Т Ц К, вони мені видали документ. Я, я ж на обліку стою, якби стояв, вони потім мене зняли і тут, тут уже поставили.
Випадок Василя радше виняток, адже його зняли із обліку на підставі постійного проживання за кордоном. Але нещодавно Кабмін скасував цю норму. Василь знявся з обліку ще до того, як уряд ввів нове правило. А по причині ви змогли виїхати, ось зараз же закриті кордони для військовозобов'язаних.
Ну, дивіться, вони ставлять отаку відмітку в паспорті.
Угу.
От в міграційній службі Франківську ставлять.
Угу.
Оформлено виїзд на постійне проживання, Республіка Чехія. І по цій відмітці людина може виїхати.
Угу. У переписці із Радіо Свобода речник Держприкордонслужби підтвердив, що таких чоловіків на кордоні пропускають, але зауважив.
Те, що діє на сьогодні.
Але тепер, щоб виконати вже іншу норму цієї ж постанови Кабміну, чоловіки, які знялися із обліку через постійне проживання за кордоном, повинні знову на нього стати. До того ж, зробити це мають особисто на території України.
Громадяни України, які були зняті з військового обліку у зв'язку з вибуттям за межі України на строк більше трьох місяців, зобов'язані протягом тридцяти днів з дня набрання чинності постановою Кабінету міністрів України від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року стати на військовий облік шляхом особистого прибуття до районних міських Т Ц К та С П, органу С Б У, відповідних підрозділів розвідувальних органів за їх вибором.
Це може торкнутися сотень тисяч чоловіків, які живуть за кордоном роками і виїхали ще до початку Великої війни. Як багато із них захочуть поїхати в Україну до Т Ц К, питання відкрите. Інші ж чоловіки, які на обліку Т Ц К вже стоять, мають оновити персональні дані, щоб отримати консульські послуги. За кордону це можна зробити за допомогою додатку «Резерв плюс».
По суті, Резерв Плюс – це зараз єдина можливість уточнити свої дані для всіх військовозобов'язаних, призовників і резервістів, які знаходяться за межами України.
Але чи зможуть чоловіки одразу отримати консульські послуги, щойно оновили дані в «Резерв плюс»?
У посольстві кажуть, що в них поки що немає технічних можливостей верифікувати електронний військово-обліковий документ.
В Резерв Плюс поки що штрих-коду немає, але найближчим часом, ну, найближчим місяцем, скажімо так, щоб не вводити людей в оману, протягом найближчого місяця має з'явитися електронний аналог паперового документу, який буде вважатися, який можна буде пред'являти представникам поліції, Т Ц К С П і прикордонної служби у разі зупинки. Тобто він буде абсолютно ідентичний паперовому.
Поки ж існує ще один варіант, як отримати консульську послугу навіть без оновлення військово-облікових даних. Для цього необхідно стати на консульський облік.
Чоловіки призовного віку від вісімнадцяти до шістдесяти років приймаються за умови надання військово-облікових документів за їх відсутності на основі даних консульського обліку.
Чи це поширюється на тих, у кого хто перебуває в Чехії не за робочою чи студентською візою, а на тих, хто за тимчасовим захистом тут?
Так, документи, які надають тимчасовий захист, віза, віза, вона визнається для постановки на консульський облік.
Дипломат зазначає, що можливість отримати послуги лише на основі консульського обліку і без надання військово-облікових документів доступна лише станом на зараз. Коли стануть доступними електронні військово-облікові документи, консульського обліку буде недостатньо. А як щодо оформлення паспортів? Наразі така можливість у Чехії є лише у консульстві. У закордонних філіях державного підприємства «Документ» взагалі припинили приймати документи на оформлення паспортів у чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, навіть тим, хто оновив дані.
Порядок визначення дійсності військово-облікових документів на сьогоднішній день не встановлений, у зв'язку з чим прийом документів вказаної категорії чоловіків тимчасово припиняється до прийняття відповідної постанови.
З Праги Сашко Шевченко для Радіо Свобода.